От то сніжок пішов, да? Надюха Сергієва, га?
Да.
Це просто капець. Тільки що виходив на двір, було все нормально, вже капут. Просто капець.
Даже в течение 3 метрів не видно нічого.
Так быстро так. Не хочу на двір просто йти знімати.
Він може так замести нас до завтра.
Так вітер дуже величезний, диви який. Поривистий. Вообще капець. О, так краще, да?
Угу.
Закрутило, замело наше село. Все, двір пустий, машин нема. Пустота. От хто радіє, це Віруха, да, Віруха? Ха-ха-ха-ха.
Патрона жалко.
Ага, патрон сховався. Патрон вже в зерновому як штик там на мішках. Як цар. Красота. В машині тепло. Знову замело трошечки нас. Ну, не замело, верніше мело вчора. Пару там минут, але так мело, що капець. От сьогодні мороз у нас мінус 8 за бортом. Так що, друзі, всім привітик. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Працюємо далі, мотаємося. Поїхав на нову пошту, відправив посилки, завіз дівчат на вокал. Трошки зранку попрацювали по господарству, трохи запустили ще кашки чи цього тушонки. Дівчата працювали, підписували, пакували. Заїхав до Танюшки. Так що є в нас нові цікаві роботи. Одна є супер цікава, ще такого в нас не було. Так що сьогодні будемо розігрувати в прямому ефірі. В 20:00 буде лотерейка, буде багато смачних шелудьківських призів. Ну, як багато, багато комусь КАМАЗ, ну а комусь і палка ковбаси багато. Так що будуть смаколики шелудьківські, буде таранчук, буде 3 метри ковбаси, буде супер-супер лот на лотерейки, також картина суперова вишита, то що ми ще не продали. Так що, а поки подивіться частинку нашого дня і як ми їздили до Танюшки. Так що гарного перегляду, далі буде.
Вірунчик, а що ти там робиш?
Я кашу писала.
Кашу? А що то в тебе за каша?
Рисова з м'ясом.
Рисова з м'ясом, а то гречка. А це що за жінка тут у нас по полу повзає?
Сережа.
Леся Петрівна бухгалтерією займається. А ти що?
Що? Я все закрутила вже, а?
Все? Що тоді, значить, що? Опускаємо в рядочок і погнали.
А це я кашу сьогодні підписала.
Запускаємо авто. Підписувала? Молодець, 12.01, 24, гречка з м'ясом. І ту, і ту підписала, а ти, Надюха, яку підписала?
Я ту підписувала.
А чого не сердечка не нам понамальовувала? І привіт не передала військовим? А?
Ну це довго, треба кожен пакет.
Це ж треба, щоб батько підказав. Ні, ну не на всіх там. Написати дякуємо вам за ще один день, і ще один день, і ще один день, що ми маємо можливість жити. Так що ми маємо ще один день і працюємо далі. Хто працює, хто байдики б'є. Шелудько порає свиней. Леся Петрівна робить реч. Котик, вибач. Вибач. Так що, друзі, зараз знову запускаємо наш автоклав. Автоклав Ніколь Нерш. Хто там казав, нам треба купити з баранчиками. Дякуючи підписниці, я не знаю, як звати, Леся Петрівна переписувалася. Є в нас отакий автоклав із такими баранчиками, але він на газу. Поки зараз використовуємо, на вулиці у нас холоднувато і не дуже хочеться бігати з автоклавом. Поки є можливість, використовуємо два електро автоклави. Не знаю, скільки точно банок, тому що не хочу брехати, тому що не влазять різні банки. Є одні банки, є інші банки, товщі, тонші, по стеклу товщі. І буває, не стає 9 ряд, буває, стає 9 ряд, верхній ряд не стає 9, одна не влазить. Ну, але все задовольняє, так що працюємо далі. Під закруточку лупашимо. Каша в ретропакетах. Сьогодні на відправку. Леся Петрівна пакується. Ну, а мені свиснуло, щоб я запустив. Один, да, Леся Петрівна, поки? Да, все, погнали. Так що знімати не буду. Загружаємо, заливаємо водою, щоб до піптика, до цього піптика доставало. Отак.
І накачуємо одну атмосферу. Вчора по паштету ми з Лесією Петрівною знімали відео і по гарячому витягували, кришка була чуть піддута. На даний момент все пучком, все чинчинарем. Сьогодні у нас буде лотерейка розіграш. Леся Петрівна ще сьогодні коптить, ще будемо робити деякі речі. І проведемо вже сьогодні для 61-го батальйону 44-ї бригади, яка знаходиться на Куп'янському напрямку, в підтримку їх розпочинаємо збір на автомобіль. Так що працюємо, запускаємося і, можливо, ще щось поснімаю, добавимо і покажемо. Так що далі буде. А! Відкривай двері вже. О, божечко. Хто це такий, боже? Боже, телефон запотів у мене. Ой, навіть не можу тебе. О! Так що, друзяки, включив телефон. Поки включив, вже й очі мої розцього. Стояв як карась, як товстолобік. Кстати, тільки що до мене дзвонила Світлана, моя підписниця, я рибу заказав. Завтра поїду, буду робити сільотку і буду розігрувати. Так що буду розказувати, як їсти мундірку із такими оселедцями. А такі оселедці можна тільки у Шелудька виграти. Ну, можу там продати за хороший лот. Так що хазяйка вже воно хазяйнує.
Клас.
Що ти там щось толкове знайшла?
Да.
Що там є в тебе? Ти таке любиш?
Шарики і така бутила.
Да, моя ти квітка.
Нутелла. Аврора, не?
Не слухайте.
Малювати, вчиться.
Що ви розказуєте, як вам у новому році?
А.
Так як і в старому, да? Що у вас обратно маленька команда, щось я не поняв.
Так а я. Лерочку тільки що спать положила. Ну, покупалася і спать положила.
Правильно, бо я ж приїхав, да?
Да, Валюшка там у комнаті уроки робить.
Але наша мені така любовниця, чуєш, троє дітей, ні чорта не вспіваю. Поки одну вложила, друга просну.
Чи Серега, ти дивися, бо ти любовницю добалакаєшся колись.
Добалакаєшся, да? Чи ж поки одну вложила, друга проснулася.
Як грибу? Що? Ти що?
О, хазяйка вона.
Аврора. От, намалювала Сережа в цьому році. Оця у літній кухні знайшла у нас ось така, от такий тубус, такий із ракетою, такий військовий.
Так, є такий шелудьківський.
О, синій.
Це мені цей тубукс передали, кстати, може дивилися відео, березанські хлопці, хлопчина служить із 14-го року.
Та ти що?
І хлопці, він в 58-й бригаді, противотанкова, кажись, там якась у них, я не знаю, як воно там називається, рота, чи взвод, чи бригада, чи, ну, більш за все, що це щось таке менше. І от і Юра Якушко, який служив в 43-й, зараз переводиться в 58-му до нього. І вони мені вручали стяг на Заріччі біля кошика і подарували оцей,
А знаєш, а я каталася на коньках.
кажи, що? На коньках катала, то й докаталася, да? А сніг їла? Сніг їла чи ні?
Та вона не заболіла, носика трошки приложила.
Ні? Та ну трошки є.
Носика приложила.
Цей тубус, він...
А знаєш, я держалась за собою, потім отак держався поїхав.
Да, молодчанка. І Він каже, що цей тубус, він з 14-го року у нього. Тобто це один із перших, з яких він знищував ворога.
Ти що?
Так що це не просто тубус, там, муха там одноразова, це ціла історія.
Угу. Ну да.
Щоб ти розуміла і люди, щоб розуміли. Так що трішечки, я ж кажу,
Ну що, війна рахують багато, що йде лише 2 роки, вона вже йде 4.
з 14-го, да. Ну, на жаль, ми теж були тоді приколихані, вона була десь там, а не тут.
Да.
У нас просто людей, які...
Чесно, да.
Ні, так треба дивитися правді в очі. Це стосувалося тих родин, в кого хлопці воювали і дівчата, а ми тут жили своїм життям. Ми перші там роки там, після революції, там, ми розуміли, там, ті Іловайський котел, Донецький аеропорт. Все, на цьому все заколихалося. Те саме, що зараз. Зараз все. Все. А потреб стільки зараз, що це просто капець. Тут одне питання не закрив, вже відкриваю інше, ну, але ми все одно вистоїмо.
Молодець.
Зустрів тільки, що я ж на новій пошті вже був, ще сьогодні прийде антидролова глушинка для Світлани Бут. Надо буде його по акту передачі якось передавати, я в цьому не січу, ну ми розберемося. Так що,
Ти Світланку Добровольську привітав, Світочка, вітаю! З днем народження!
конечно,
Наше сонечко, нашу трудівничку.
вона просто класна.
Від щирого серця з днем народження, да. В Фейсбуці побачила.
Я кажу, я дякую її матері і батьку, що зліпили таке чудо природи. Вона реально, це людина з великої літери, вона наполеглива, це просто супержінка, яка реально і коня на скаку остановить, і горящу ту.
Так ти її в любовниці не береш, щось трошки, трошки, да?
Ні, вона, я її боюсь. Вона дуже строга, вона мені як учительку напоминає. Вона ж моя сестра. У мене ж то сестри, понімаєш.
О, клас.
Так що такі діла.
Ну, да.
Що там, розібралась, порядок, да?
Ось така у нас ще гільза із таким воїном. Тут іде і розпис, і козак нема переводу.
Ух ти. Козацькому роду нема переводу.
От. Отут от ціла така, да?
Меч. Ну, така крутяща картина.
Да. Угу. Вона така важка, я не знаю.
Це ж латунна вона у нас, да?
І вона латунна. О, там теж щось лежить.
Це мені, кстати, передали хлопці із 72-ї бригади. Передав також один із хлопців, який бороне нашу неньку країну з 15-го року. Це Сергій, Славіковний батько, у нього позивний Удмурт. В Чорних Запорожцях він. Якраз Чорний Запорожець, можна сказати, і намальований.
Ну, да.
Фамілія в нього Булдаков. Анна Булдакова, може, в Фейсбуці зустрічала. Це багатодітний батько, який має на сьогоднішній день четверо дітей. Ну, Славік воює, Славік здоровий, ну, а в нього ж троє неповнолітніх. І ні за яку ціну він не хоче повертатися, він мстить за своїх побратимів, він боронить нашу неньку Україну. Це один із перших коліїв, який в мене різав порося. Так що, ну от, це його гільза, тобто, яку він мені передавав. Він приїхав, він її припер оттуда, із Вугледару.
Угу.
О, ну це 55-ка, чи 155-ка, верніше.
Так.
Я ж кажу, я в цьому ділі не дуже січу.
Ну, третя гільза Теж латуньна, менша, да? Така вона ніжна, щось ППО машина.
Тоже все зимове все таке, да?
Дякуючи ППО. Да, зимнє.
Все зимове. Ну, Танюшку, як її накриє? В неї то Новий год, то добрий день, да? Да?
Сереж,
Все нам ні, ну, це ж ви ж творчі люди, ви такі цікаві.
от цей шолом
Так.
це Неліного чоловіка. Ну, Максют.
Це він Я поняв. Сусідки твої.
Да. Ну, це кацапський.
Кацапський?
Угу.
Він отжатий, да?
Отжатий, да. Це я не знаю. Це такий от шолом.
Ну, я наче так. Я такий, наче, знаєш.
Він скоро буде збиратися це, він щось там казав, магазини, всі ті, що магазини вони купували, і всі те, що в нього було, все воно залишилось там.
Угу.
Ну, то вже поговориш з ним.
Я поняв. Ну, то вже буде 13-те питання. Ну, в мене є правило, я.
Да, 13, 25, да?
Да.
А ще ж, Сереж, ще.
Да, саме головне.
Ось ж. Я нарешті ж народилася в мене дитя моє четверте.
Созрел.
Створила ось таку я лялечку, україночку. Ось така вона принцеса в мене. Ой, те, що ми робили всі разом з дівчатами. О.
Скільки ти часу потратила, щоб зробити таку красу?
Ну, скільки? Я давно не ліпила ж.
Угу.
А це такий пластик, я ліпила, ліпила, поки воно мені сподобалося. А потім скрутка і головна ідея, що була, так само, як у гільзах. Якщо ти знаєш, що малювати, то раз стала і намалював. А як не знаєш, тоді довго дуже думаєш, що його робити.
Ні, ну люди, щоб розуміли, це лялька, ручна робота.
Дивіться, да, це лялька, це пластик, запікаємо. Лєрочка цю <laughs> голову кидала по хаті як шариком, з нею нічого не трапляється, вона міцна, вона запечена. Ручки, ножки, все воно зліплено ручками. Да? От, ножки движаться, можна садити.
Диви! Диви!
Ну, не можна, вона сидяча.
Така сама, чи що? Дві жаби, чи що?
А чого ти відкрила? То може варюшки?
Ти кажи, хто не успів, той опоздав, да?
Аврора.
Так.
Да.
Аврора, ну так не хорошо. От, і ось така україночка, мила, романтична дівчинка. Я за рахунок того, що
Мама, зроби.
дякуючи нашим хлопцям, ми можемо це творити, знаходимося в наших хатах тепло, з нашими дітками. То я, Сереж, передаю тобі, щоб ти її гарно продав <laughs> і забрав кошти, ну, куди там тобі на твоє діло.
Ні, це просто крутяк. Я ж кажу, люди, в мене дехто просто, коли я перший раз побачив, я думав, що це, ну, я не думав, що це та вручну ліплен.
Да, бачиш, тут в мене ще в проєкті ще одна лялечка є.
А ти воюєш?
Що роблю?
А ти воюєш?
Ні, я воюю тут, а дома з свиньми своїми. У мене такий воїн, бачиш, никудишній. Мені теж так кажуть, що ти, Шелудько, дома сидиш, уже пора й напередок.
Да, скільком ти людям допомагаєш, бачиш, які питання закриваєш.
Та діло не в тому. Кожного є своя правда, і коли це каже, можливо, там Мати військовослужбовця, яка заходить там на канал і, можливо, там дивиться мене біля поросят і, ну, не розуміє, хто я, що я, який в мене стан здоров'я, який в мене стан сім'ї, чим ми займаємося.
Кожен виконує свою
Ну, людина має право, її болить. Зараз дуже багато людей, які зненавиділи хлопців, які ходять по території, там, наприклад, Березані, і матері, в яких сини і чоловіки служать, вони, ну, реально їх ненавидять. Тому що, але вони не розуміють, так як ми стояли з хлопцем, наприклад, я стояв з Розуменком Сергієм, стояв з Бородою Женєю.
Положи.
Це хлопці, які служать, які зараз на лікування, але теж стоять по гражданки в цивільному, і людина йде, так коситься, знаєш, стоять три бичка, знаєш, там біля кафетерія, там щось балакає. Ну, ми обговорюємо хлопців, ну, вірніше, спілкуємося, хто з ким спілкувався, хто з ким там що робив, ну, чи які в кого є потреби.
Аврора. Аврора?
От, і ну, люди дивляться, косяться, знаєш.
Так не гарно.
От, і це реально є трохи як неприємно.
Угу.
І мені теж неприємно, от коли я наче здоровий з виду, да, чолов'яга, який сидить і не може взяти зброю в руки. Ну, я кажу, в мене один із нашої родини займає місце в ЗСУ. О, ну, а в мене ще є двоє дівчат, і в мене є велика-велика сім'я, можна сказати, волонтерська. Це така, як, ну, ти, там, Світлана, Мар'яна і багато-багато підписників, глядачів, які з миру по нитки роблять реально величезні речі. Ти таку мені... Ой, невеста чуть не впала в мене. Ти що, яка краса, да?
Глянь, десь вже її за ноги схопив.
Яка краса. Ну така, за що ж чоловіки хапають, тільки за ноги. Ну не будемо. То таке, трошки, знаєш, як накипіло, як на цього саме, то я вже це й сказав.
Да, да.
Ух ти, ти на коньках, ну ти просто зірка. Да? А? На задниці їздила трохи, да?
Ні, ні разу не впала.
Ні?
Перший раз стала і поїхала.
Ні разу не впала. Ну ти, звісно, звізда.
Да, стала і поїхала.
Так що, Танюшка, я тобі дякую за те, що ти в мене є.
А ти потім мене повезеш на коньки?
Тебе, ну не знаю, Шелудько своїх не може звозити на коньки. От, і я не можу обіцяти тобі, тому що пообіцяти, це якщо не вийде, то обдурить.
Ми дівчат заберемо, будемо їхати, да?
А дурить я не люблю.
Дівчаток треба буде забрати, будемо їхати.
Да, дівчата ті хотять, звісно.
Я їх легко научу. На сісок.
Да? І все. О, так що, я ж кажу, не люблю обманювати, не люблю обіцяти. І
А що це тебе таке забула?
це гільза, це ще одна гільза з історії. Я тобі натякну, що я хотів би, щоб на ній було. Розкажу, з якого підрозділу ця, але я не можу сказати про цю гільзу зараз в ефірі. Але вона реально з історії.
Потім, да?
Таких гільз дуже мало. У мене це перша.
Угу.
Історія та, що це для мене дуже близька людина. І Це така цікава зброя, яка, ну, з неї знищували ворога. І, ну, не можу я сказати іменно на камеру, хто це. Мені сказали, цю гільзу мені зробили вже давно, вона в мене була, так сказати, як ну, це подарунок.
Що ти там ноги мерзнуть? Проходь.
І все-таки подарунки подарунками, але якщо він принесе внесок і хтось зацікавиться її придбати, от, я думаю, що тут ця людина зв'язана також з сільським господарством, і ця людина зв'язана по корням з Україною. Виглядає він не як українець візуально, тому що у нього коріння і українське, і не тільки.
Мама, де ти
От.
Послухай, та не балуй.
Тому що я думаю, що це буде, так сказати, такий, знаєш, повинно бути, ну не знаю.
У залі, вони у залі лежать. У залі на дивані.
В першу чергу це повинно бути щось типу зв'язане з українським селом, Україною.
Вони Угу.
От, а про зброю я ну, можу там пару пушок намалювати, це арта. Ну, артилерія.
Угу.
От, і для мене це дуже як, важливо. Можливо, ця гільза або я її продам, або вона піде в цю родину, з якої служить цей хлопчина.
Хорошо.
Ну, це так.
Угу.
Так що, друзі, не буду Танюшку мурижити, правда, не на морозі, так як я машину передавав, а мені кажуть, ти дітей заморозиш. Кажу, йдіть у хату. Ні. Ми біля, ну, татко ж, остається там пару хвилин, знаєш, щоб їхати. І я кажу, зараз я по бистрячку. І вже в кінці я їх посадив, вже там пофоткалися із Степаном.
Молодець.
Так що такі діла. Так що, все, коньки, та це ролики. Я думав, ти будеш на коньках їздити, ти на роликах.
Куди на босону?
Дзвонить ще одна подружка, Анна Науменко. Так що, друзяки, дякуємо ще раз Танюшки за її роботи. Роботи сьогодні частково виставимо ми їх на лоти. Ми будемо їх показувати, але не будемо ставити в розігруємі лоти. От, вони будуть продаватися тим людям, які будуть ставити ставки. Або за самі найбільші лоти. Так що отак. Ну, лялька то понятно. У мене є картина, та вона що в мене лежить. Я її не можу продати дешево, тому що людина вишивала хрестиком картину три.
Угу. Ну, як хто розуміється на таких книжках, то це глина дуже, ну, з дорогих, Мюльдол.
Дивись, дивись,
Вона міцна і зовсім по-другому виглядає.
дивись,
Каркас і все, ну. Я хочу сказати, хто придбає, буде дуже задоволений цією лялечкою. Вона
дивись,
Такої більше.
не тільки прикрасить.
Як там?
Так, такої більше
дивись, ось,
Да.
немає.
дивись.
Вона в одному екземплярі. Глянь, що вона тут не понавиділувала цього Аврора.
Це хазяйка.
О, хазяйка, вже всунула, вже все, на роликах.
Хазяйка, сама активна. Все, тоді будемо що? Будемо пекти. Я ж кажу, заморозити я вас тут не заморозю, у вас
Так.
А вона впаде, що буде?
тепленько. Вона не впаде, та ти можеш впасти і звалити. Да? Чи що?
Пати нам.
Активненько.
<laughs> По гості поїдемо до дяді Сережі, да?
Мотайся. Це коли дітки бігають.
До поросята.
Звісно.
І знаю, а він мене
<coughs> На коньки, не хоч до поросят, хоч на коньки. Бо в нас ще трохи є сьогодні роботи.
Коньки.
Все працюємо, кашки, тушонки, свинки. І воно так день не вспів встати вже і вже і туди-сюди вже треба загружати прямий ефір.
Ну, да, ось вже туди-сюди, вже після обід.
Так що вам дякую.
Дякую тобі. Тобі велике дякую за твою роботу, Сережа.
Дякую всім, всім. І тобі за твою роботу.
Все, всім пока.
Пока.